Замінив я підвіси на антидинаміках. Десь отак от вийшло. Вроді би ніяких посторонніх призвуків немає. Десь оце так. Дифузор в деяких місцях мають плями. Є така думка закрасити його в чорний колір. Можливо, або краскою з принтера, який використовують, або обичним спиртовим маркером, щоб був більш гарний вигляд. Так, далі. Почистив я корпуса. Ось один, он другий. Також підсилив для антидинаміка корпус. Десь товщиною 12 мм тут і тут. Отак. То що тут зовсім розбиті. Тут також ось. Що я зробив? Я взяв з телевізорів старих радянських тирсоплиту, яка підходить до корпуса, вирізав їх по такому розміру повністю, ось ще саморізом прикріпив. Посадив все це на клей, прикрутив, ось так свій саморіз зробив. І оставив десь на цілу неділю підсихати. Потім зробив дірку і лобзиком вирізав точності по кругу. Тепер десь тут у нас вийшло біля 20 мм. Тут у нас около 8-10, десь ближче 10. Тут десь може 10-12, даже може навіть більше. Так, далі. Корпус очищений. Має такий вигляд. І то однозначно. Ці всі дірочки, які були для підсвітки перегрузки, будуть закриватися дерев'яшечками, обліцовуватись і закриватись повністю. Далі. Значить, це шпонірований. Якби був такий самий, його може б і залишили б. Але тут все-таки деякі є кути, наприклад, ось тут. Вже потрісканий. А це був пофарбований. Скоріше завод, того що тут обично зверху, ну, в общем, не шпон. Так само і кути ось тут вже трошки має такий не дуже гарний вигляд. Тому все це будемо заклеювати ПВА клеєм і наносити шпон. Шпон у нас буде з дуба. Ось має такий вигляд.
Ось він такий ось. Дали мені довгий, але можна вибрати і 70 см, метр, метр 50. Чому тут мені дали, вибрав я більш гарної якості, чистий, без сучків, але трохи довгий, десь метрів 2,5. Все це буде клеїтись на ПВА і клеїтись через праску. В чому нюанс? Діло в тому, що ПВА сама має водну основу, і дуб може мати, за те, що він більше кислий, може мати темні плями. Ну, у мене такого ні разу не було. Ну, а можливий. Тому можете вибрати або другий шпон, ну, більш красивіший, яскравіший, гарніший. Просто вибрали такий. Маю я з ним все-таки опит праці з таким шпоном. Смисл в чому? Значить, клеїться одна сторона тонким слоєм, потім клеїться тут, а дуб трошки скручується, для того, що він напитується влаги. І праскою акуратно склеються потихесеньку по усій площі. Потім, після того, як все це зробиться, тут, коли клеїться на корпус, клеїться, набирається так, а потім додається. Потім буде шпоніруватися і не шпоніруватися. Потім буде перевірятись, чи нема пустот. Пустот так само можна просто продырявитись чуть-чуточку там, або лезвієм. І так само праскою надавити. І тоді воно теж заново заклеїться, тому що буває місцями, не доклеюється. І це буде шліфуватися і вскриватися або маслом, або лаком. Це ще подивимося. Ось так от. Так що будемо працювати.